Привіт! Починаю новий влог з самого ранку. Зробила собі каву, щось не хочу зараз снідати, поп'ю лише каву. І хочу вам показати кружечку. Ви мене просили ближче показати. Я минулий раз, я минулий раз виставила відео, потім вже згадала, що ви мене просили, тому зараз покажу. Цю кружечку ми купували на ярмарці. Ми щороку купуємо якусь кружку на ярмарці гарненьку. Це ярмарка різдвяна. Ось, і зазвичай ось тут в серединці пише, який рік. Різдво виходить перед Новим роком, тому тут завжди пише минулий рік ніби. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий, але це дві тисячі двадцять четвертий, тому що Різдво припадає на двадцять четвертий рік. І так у нас є декілька кружечок, щороку купували. З такої вона гарненької форми, вже маю ховати їх. У мене є декілька штук. І чоловік зазвичай собі бере, я собі. Владік ніколи не хоче. Один раз він був щось купив, але він не в такому стилі купив, не новорічному, просто з якимось там малюнком. Ось, а ми ось любимо щось таке взяти на згадку. То я зараз каву поп'ю в ній і, напевно, вже буду її ховати до наступного року. У мене вже цих три коробки з ось ці, от, що закриваються. Дуже вони прикольні. Я спеціально їх позакупляла, щоб в них складати свої для шиття різні штучки. Зручно буде, бо ціна нормальна разом з печивом. Печивом з'їдаю. Купила цукерки. Дуже хотіла корівку, але виявилося, що та корівка зовсім не корівка. Не та корівка, принаймні, яку я знаю. Ось ця взагалі не смачна. Була ще така темно-коричнева і світло-коричнева. То світло-коричнева смач... більш-менш така смачніша, а ось ця, ну, взагалі. Тому і валяється там, ніхто її не їсть. Нарешті вже сонечко. Думаю, може вже не буде морозів. Вже, може, нарешті настане весна ця. Якась весна в цьому році така не хоче до нас приходити. Боже, які в мене брудні вікна. Треба ж вставати вікна помити. Якось налаштуватися на це. Так, я буду пити каву і налаштовуватися на цей день. Готую собі сніданок. У мене було два грибочка, печерички. Я їх порізала ось так от дрібненько. І зараз додам сюди ще помідор і додам два яйця. Буде в мене такий простенький, смачний сніданок. Це я водичку вже собі нагріла тепленьку. Зранку завжди п'ю воду. Вже дуже-дуже-дуже багато років. Правда, тепло я почала не так давно пити, десь, можливо, кілька місяців. Зазвичай пила просто кімнатної температури, а тепло почала пити не так давно. Тому ви також пийте воду, бо це дуже корисно зранку випивати склянку води. Ну і взагалі протягом дня пийте воду.
'Cause I Know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours. 'Cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh.
Пішла, називається, сіла за комп'ютер на пару секундочок. І забулася за те, що в мене сніданок готується. Це добре, що температура була мінімальна. Але яйце вже в мене не вмакательне стало, <laughs> а звичайне. Ще добре, що не згорів. Буду снідати. Багато хто з вас вгадав, що я буду робити. Буду робити корзину. Звісно, скоро Великодень. Хотіла купити, але не можу знайти, щоб було і по ціні нормально, і сам кошик гарний. Тому вирішила зробити. Багато таких є майстер-класів. Ось це я в минулому році побачила в, на каналі Олі Чимич. Але щось в минулому році я не зробила, а в цьому році, думаю, треба спробувати. Мені подобається вже, як виходить, тільки я ось думаю, які це зробити по величині дно. Я вже ось так зробила. Я думала, тут намалювала, але це ж в мене ж воно таке не буде, бо це вже занадто. То я ось думаю, в якому це місці зупинитися. Зараз поміряю, скільки тут є сантиметрів в довжину. Ось, і напевно, що його треба було робити ширшим. А я зробила його довгеньким таким. Ну, зараз поміряю, скільки він вже є в ширину і в довжину, щоб знати, скільки мені ще плести. Що я вам там казала? Що мені подобається, що виходить, вже мені нічого не подобається. Не знаю, що з цим робити. Мені не подобається ось така його форма. Я хочу, щоб він був більш такий кругліший. Я вже зрозуміла, де моя помилка була, щоб зробити його більш круглішим, а не ось таким овальним. Ну, ладно, я могла б ще змиритися з цим овальним, але мені не подобається, я ось тут по боках дуже його звузила.
Ось. Ось так виходить, він трошечки такий звужений. А я хочу, щоб він був, ну, гарно так ішов в сторони, як потрібно. Оце тільки по боках, бо ось так по ширині він нормально йде. А ось тут він звузився до серединки. Оце от в цьому і фішка вся, що треба форму постійно слідкувати, щоб трималася. Я ось думаю, почати новий, чи, чи доплести все-таки цей. Я більше схиляюся до думки почати новий. Хочу завершити ось на такій зараз висоті, як є ось цей. І це може так бути такою гарною підставочкою. Оформити її красиво, використати в декоруванні. А почати новий плести. Вже буде в мене розуміння, як потрібно робити так, щоб було, як я хочу, бо я вже спробувала. Ну і треба щільніше трошки робити, бо я трошки все-таки не щільно робила знизу. Вже я більше розумію, що потрібно. Ну, словом, треба руку набивати. Але ось такий перший варіант, я думаю, зупинюсь на цьому. Дивіться, в кого ще тут лежить зимовий новорічний килимок. У мене квітень місяць. Саме головне, що я купила новий килимок, ось цей. Де, до речі, його купила? А, в Ікеї. А кого? Ого, тут я вже давно купила. <laughs> Я вже й не пам'ятаю, коли. І ось його ж можна поставити, це дві секунди, але в мене ще лежить ось новорічний. Зараз зніму цю етикетку і поставлю його. До речі, прикольний килимок. Гарна якість. І він недорогий, я наскільки знаю. Ну, я б не брала, якби був дорогий. Так, зараз я поставлю замість цього. І сіренький, гарненький. До речі, мені треба було б і туди поміняти вже. А, в мене тут такий. А я щось думала, що в мене ще той лежить. Я вже й забула, що в мене тут лежить. Оце в мене пам'ять. Ні, цей гарний. Хай тут лежить. Такий. Там трошки сіренький, тут трошки сіренький. А ще я думаю, було б непогано, напевно, вже забирати зимовий одяг. Ну, я сподіваюся, що зима вже не повернеться. І можна хоча б куртки вже позабирати. Бо, в принципі, і в осінньо-весняних не холодно. Якщо вдіти тепленьку кофтинку. Ну, але все-таки я сподіваюся, що весна вже прийшла і зима вже пішла. Тому зараз познімаю все. Шубку треба в шафку, курточки попрати і скласти до наступної зими.
All along, I have no doubt. I know you really wanna Stay till the fires burn out. Days like this will slowly fade away. Memories will always stay the same. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains.
Ще хочу зараз повитирати ось тут, бо ми постійно це взуття ставимо і завжди ця стіна дуже сильно вимащується. Зараз в мене є меламінова губка, візьму її і все гарненько нею дуже швидко ось це витирається. Я ось так собі шматочок відрізала, щоб осю не використовувати, бо вона мені не потрібна велика. І ось цим шматочком я знаю, що мені вистачить помити всю стіну. Дуже легко і дуже швидко.
The same. Always stay the same. Ooh.
Тенько все. Зараз стіна висохне і все буде класно. Колись мені в розпаковках, пам'ятаєте, хто зі мною давно попався набір ось цей такий з, з м'ячами. Ось футбольний. Владік казав, ні, мама, не залишай, я не буду його, я не буду під ним спати. Він якийсь дитячий, хоча, ну, він зовсім не дитячий, він якраз такий підлітковий, ніби мені здається. Що тут? Футболка, м'яч, десятий номер ось. Що там десятий номер Месі? Ось, ніби все це кросівки там, не кросівки, а ці, щоб грати в футбол. Коротше. Ніби не зовсім він такий дитячий. Ззаді, позаду він просто ось такий з м'ячиком. А наволочка чисто з м'ячиком. Казав не залишати, але я все одно залишила, бо він такий класний по якості. Це сто відсотків бавовна, і вона дуже приємна. І е, м'якенька, і, ну, класно же ж. Чим купляти, якщо він є. Один раз пробувала йому одіти. Бачу, він мовчить, нічого не говорить, вже, мабуть, забувся, що він казав, що не хоче його. І все, класно, користуємося ще одним набором. Це я міняю якраз постільну білизну. На вулиці так холодно, з Мішелькою гуляла. Це просто капець якийсь. Хоча ось сонечко нібито виходить. Не видно, мабуть, але дуже холодно. Це наш кіт сосиска.
Ще колись купували. Владік колись, як був менший, до дванадцяти років. Він спав постійно з іграшками м'якими, тако обкладав все кругом себе. І всі мали лежати так іменно, як він їх викладе в рядочок. Це до дванадцяти років таке було. А потім все пройшло. Не хочу зараз спати вже з іграшками. Каже, візьми, заховай мої там декілька іграшок. Ну, ми вже забрали більшу частину. Не то, що більшу частину, майже всі забрали. Це залишила цю сардельку чи сосиску. І ще там зо дві. Кажу, бери і ложи її біля себе. Мамо, ти що, прикалуєшся з мене? Так, все, зараз поміняю тут постіль. До речі, цей взяла простині, тут не, не йдуть в комплекті з наборами, тому потрібно завжди купувати окремо. Ось таку сіреньку сьогодні одіну.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While
До речі, бачите, який неякісний ось цей е, чохол з ікеївського матрасу. У нас же такий самий матрас лежить на нашому ліжку. Дуже неякісний. Ось його попрали, буквально два рази його прала, знімала. І ось він ось такий став, вилиняв. Дуже негарно. Словом, ну, яка ціна, такий, напевне, матрас. Такий і якість чохла.
but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time.
Так, дістану зараз свої нитки, які я використовувала для в'язання. І я тако дивлюся, що мені вже цієї коробки не вистачить, щоб їх сюди перекласти трошки. Оце я хотіла такий самий купити ящик. Зараз буду якось перекладати трохи. Тільки як, я не знаю.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light
Startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh,
Ледве розпутала ті нитки. Ось так. Майже все влазить. Ну як майже? Ще в мене не все. Ще ось тут у мене в пакеті є. Але ось цього оленя я таки достану. Поставлю його перед очима, щоб доробити. Бо йому вже два роки тому оленю. Я ніяк його не можу зробити. Його поставлю так. І не знаю, все не влізе точно. Сюди вже перекладу, що залишилося. Ось, і вже буде ось так. Тут розділення. О, і все. І думаю, ось такі всякі штуки поставити сюди в коробку. О, насіння. Так, ця прищіпка точно сюди не потрібна. А ось гачки. Всякі ось такі, це я робила у вигляді як, ну, брелка маленького, таку на сумку чіпляти, іграшки в'язала. У мене ще такі штучки, карабінчики залишились. Так, це теж сюди.
as we go, I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other.
Боже мій! Оце то да. Ось і очі знайшлися, які я шукала. І знала, що вони в мене є, не могла зрозуміти, де вони поділись. Оце то да. Це в мене пам'ять класна. Тут носики є, бачу, і гудзички є. Ось так, коли немає пам'яті.
Ось ці краще для зберігання, звісно, бо їх можна ось тут закрити, а ці постійно кришка підіймається. Це так, сюди, якщо щось ставити, то щось таке, щоб небагато, щоб не підіймало кришку. Ось, а так то мені дуже подобається цей сіренький контейнер. Все склала. Правда, тут ще не все в мене, тут ще буде... О, а, тканинка ще є, але я тканинку поки що залишаю, бо хочу з неї дещо пошити ще. Все, піде під ліжко. Ось тут у мене зберігається, бо в мене більше немає де йому бути. Хочу сідати монтувати влог для вас. І буду його викладати, щоб ви його подивилися. Такий він у мене вийшов. Трошки мотиваційний. Е, можливо, не такий насичений, як буває, але як є, життя воно таке. Тому не забувайте поставити вподобайку, куди ти вже тікаєш. Ти ж маєш сказати пока всім. Вподобайку поставте обов'язково. Підписуйтесь на канал, якщо вперше, і пишіть свої коментарі, це допомагає каналу розвиватися. Бажаю вам всього самого найкращого і спокійних тихих днів, вечорів. І зустрінемося з вами в новому відео. Па-па. Кажи пока. Кажи пока.